Це мить пострілу в людину біля парламенту Сербії в Белграді. Інцидент стався в середу. За версією влади, вогонь відкрив чоловік, який зайшов до одного з наметів прихильників президента Олександра Вучича. Їх установили, щоб не допустити протестувальників до державних установ. Чоловіка, який зчинив стрілянину, затримали. Це сімдесятирічний громадянин Сербії. Президент назвав напад терактом. Однак прокуратура країни стрілянину поки що ніяк не кваліфікувала. Розслідування триває.
Ispred Doma Narodne skupštine Republike
Сьогодні перед Народною скупщиною Республіки Сербія Владан Анджелович тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження з Белграда, зареєстрований у муніципалітеті Старий Град, здійснив жахливий терористичний акт проти людей та власності.
Srbije Anđelković Vladan, rođen hiljadu devetsto pedeset pete godine. To je moja politička, kao rekao bih, dobrog pravnika ocena, užasan teroristički napad na druga lica.
Це моя політична думка, і я сказав би, думка дуже хорошого юриста. Напад також створив загальну загрозу.
Інцидент стався в парку між парламентом і будівлею адміністрації президента. Підозрюваний діяв сам. Він увійшов до намету прихильників Вучича з каністрою бензину. Один з учасників акції, Мілан Богданович, заглянув до намету, щоб подивитися, що відбувається. Тоді зловмисник почав у нього стріляти. Міністр охорони здоров'я Сербії повідомив, що Богдановича було серйозно поранено, проте його стан стабільний. Сам нападник під час арешту зізнався, що хотів, щоб поліція його застрелила. Він також додав, що окупація в центрі міста його дратувала. Антиурядові протести в Белграді тривають майже рік. Вони почалися після обвалення торік у листопаді навісу залізничної станції в місті Новий Сад, унаслідок якого загинуло шістнадцять людей. Протестувальники звинувачують владу в корупції та недбалості. Афганістан і Пакистан підписали угоду про негайне припинення вогню. Переговори пройшли в Досі за посередництва Катару. Запеклі бої на пакистано-афганському кордоні тривали тиждень і стали найсерйознішим збройним конфліктом між двома країнами, відколи у дві тисячі двадцять першому році владу в Афганістані захопили таліби. Унаслідок сутичок загинули десятки людей, сотні було поранено. Напруження між Афганістаном і Пакистаном загострилося, коли Ісламабад зажадав від Кабула, щоб той стримував пакистанських талібів, які переховувалися на афганській території. Зі слів пакистанської влади, бойовики почали частіше здійснювати напади в Пакистані. Тепер обидві країни обіцяють поважати суверенітет одна одної. Деталі угоди обговорюватимуть двадцять п'ятого жовтня в Стамбулі на наступних переговорах. Люди, які застрягли на пакистано-афганському кордоні, раді припиненню вогню. Пакистанський перехід Чаман відкрили для афганських біженців, які повертаються до своєї країни. Їм наказали залишити територію Пакистану в межах кампанії боротьби з нелегальним проживанням іноземців.
Ми дуже раді, що уряди Афганістану і Пакистану уклали перемир'я. Біженці дуже страждали, але тепер ми можемо повернутися до своєї країни.
Водночас водії вантажівок наразі не можуть перетнути кордон, до Пакистану нікого не пропускають.
Ми просимо уряди обох країн якнайшвидше відкрити кордон для торгівлі. Ми чули новини, що кордон повністю відкриють за два-три дні. Для нас це чудова новина.
Афганістан і Пакистан розділяє кордон протяжністю понад дві тисячі шістсот кілометрів, відомий як лінія Дюранда. На ній лише два прикордонні переходи, які пропускають вантажівки з товарами. ка пе пе Торкхам поки що закритий.
وایي چې ما نه ټوپۍ شته نه دغه شته. ابا.
We are discussing uh, critical minerals and rare earths, and we're gonna be signing an agreement that's been negotiated over a period of four or five months.
Президент США Дональд Трамп і прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс провели першу зустріч у Білому домі. У підсумку вони підписали угоду про постачання рідкісноземельних і критично важливих металів. Документ має забезпечити стабільне постачання сировини та знизити залежність від Китаю, який контролює значну частину світового ринку.
Ми працюємо над цим уже досить давно.
We've been working on that for quite a while.
Приблизно через рік у нас буде стільки рідкісноземельних матеріалів, що ви не знатимете, що з ними робити.
Uh, in about a year from now, we'll have so much critical mineral and rare earths that you won't know what to do with them.
Вони коштуватимуть близько двох доларів.
They'll be worth about two dollars.
Сторони заявили, що частина угоди стосується перероблення металів та інвестицій в інфраструктуру.
Частина цієї угоди дуже конкретна. Це проєкт на вісім з половиною мільярдів доларів. Протягом найближчих шести місяців Австралія та США внесуть по одному мільярду доларів у доступні для реалізації проєкти.
Угода відображає прагнення США диверсифікувати джерела постачання рідкісних металів, які потрібні для виробництва електроніки, озброєнь та відновлюваних джерел енергії, а австралійські запаси таких мінералів другі за обсягом після китайських. Крім цього, сторони обговорили партнерство АУКУС – тристоронню угоду між США, Великою Британією та Австралією в галузі оборони та безпеки.
Наше партнерство в галузі оборони та безпеки в межах АУКУС має для нас величезне значення, і я дякую вам за підтримку, яку надає адміністрація.
Трамп і Албаніс також заявили, що зміцнюватимуть економічні та стратегічні зв'язки на тлі зростання впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Президент Перу оголосив надзвичайний стан у столиці та сусідньому регіоні Кальяо. Він триватиме тридцять днів. Причина – зростання злочинності.
Compatriotas, la delincuencia ha crecido de manera desmesurada en los últimos años, causando un enorme dolor en miles de familias y perjudicando además el progreso del país.
Рівень злочинності останніми роками надто зріс і завдав величезного болю тисячам сімей, а також завдав шкоди розвитку країни. Але з цим покінчено. Сьогодні ми починаємо змінювати хід історії в боротьбі з нестабільністю в Перу.
Pero esto se acabó. Hoy empezamos a cambiar la historia.
Хосе Хері обійняв посаду президента на початку місяця, замінивши Діну Болуарте. Минулого тижня він представив новий кабінет міністрів і пообіцяв зробити боротьбу зі злочинністю своїм пріоритетом.
Минулого тижня в Перу пройшли протести організацій громадянського суспільства і молоді так званого покоління Z. Вони вимагають заходів проти зростання злочинності. Тоді одна людина загинула і понад сто зазнали поранення. Режим Ен Ес, схвалений Радою міністрів, дає змогу використовувати збройні сили разом з поліцією для підтримання громадського порядку.
Ми переходимо від оборони до наступу в боротьбі зі злочинністю, боротьбі, яка дасть нам змогу відновити мир, спокій та довіру мільйонів перуанців.
Перу не вперше запроваджує надзвичайний стан, щоб відновити безпеку. Попередній президент вводила аналогічний тридцятиденний захід у березні, але аналітики та експерти з безпеки зазначають, що це не дуже вплинуло на рівень злочинності.
Уряд Японії вперше очолила жінка. Новий прем'єр Санае Такаїчі та члени її кабінету взяли участь у першій офіційній фотосесії та розпочали роботу. На прес-конференції Такаїчі окреслила пріоритети свого уряду.
強い日本経済を 作り上げ、外交 安全保障で日本 の国益を守る。
Я твердо налаштована сформувати сильну японську економіку і захищати національні інтереси Японії за допомогою дипломатії та заходів безпеки.
私には明確な決意がございました。
Вона заявила, що першим рішенням Кабміну стане готування нових економічних заходів, щоби підтримати населення.
初 閣議にお きまして、経済対策の策定を指示 いたします。
На першому засіданні кабінету я дам доручення підготувати економічні заходи. Ми зробимо тверді кроки для розв'язання проблеми зростання цін, з якою зараз стикаються громадяни.
国民 の皆様が 直面し ている物価高への対策を、
Такаїчі підкреслила намір зміцнити союз зі С Ш А.
またトランプ大統領と早期 にお会いをして、日 米関係をさら なる高 みに引き上げてまいります。
Я зустрінуся з президентом Трампом найближчим часом і підніму відносини Японії та С Ш А на нову висоту.
Прем'єр-міністр також заявила про намір активно представляти Японію на міжнародній арені, зокрема на саміті АТЕС.
あのエーペック、これも 重要な、えー、地域枠組み でござい ます。
АТЕС – це ще один важливий регіональний майданчик. На саміті я хотіла б твердо наголосити на важливості збереження і зміцнення вільного та справедливого економічного порядку, заснованого на верховенстві права.
あの首脳会 議がございますので、ルールに基づく、まあ、自由で公正な経済、まあ、この維持強化の重要性。
Окремо вона окреслила курс на поліпшення відносин з Південною Кореєю. Такаїчі відома як прихильниця зміцнення обороноздатності, а також перегляду післявоєнної конституції, щоби визнати існування японських збройних сил на законодавчому рівні. Колишній президент Франції Ніколя Саркозі починає відбувати п'ятирічний термін. Суд засудив його до позбавлення волі за змову з метою отримання грошей із Лівії для своєї передвиборчої кампанії. Саркозі вини не визнав. Екс-президента помістили до паризької в'язниці Санте. Про неї не з чуток знає колишній бізнесмен і колишній в'язень П'єр Ботон, який називає себе другом Саркозі.
Там зроблять знамениту фотографію поруч із ростоміром. На ній також буде номер та ім'я в'язня. І після цього починаєш розуміти, що ти в тюрмі.
Чоловік розповідає, що далі в'язня чекає вилучення особистих речей та огляд, який може бути вкрай принизливим. Але найсильнішого психологічного потрясіння він зазнав у перший вечір ув'язнення.
Замикають замок посередині дверей, потім замикають на засуви зверху та знизу. Це роблять лише на ніч. Вони видають звук, який ніколи не забудеш.
У в'язниці Ніколя Саркозі помістять в одинарну камеру розміром приблизно десять квадратних метрів. Там стоїть вузьке ліжко, є електроплитка. Можна взяти в оренду маленькі холодильник і телевізор. Експрезидент також матиме стаціонарний телефон. Ув'язненого політика виводитимуть на прогулянку в тюремний двір щодня на одну годину. Також дозволено побачення двічі на тиждень. Харчування буде таким самим, як і в інших в'язнів. Однак він зможе за гроші замовляти додаткову їжу. Ніколя Саркозі став першим ув'язненим колишнім президентом Франції в пам'яті тих, хто нині живе. Причому навіть рішення апеляційного суду йому доведеться чекати за ґратами.
У Бангладеш швидко поширюється лихоманка денге. Водночас, за даними органів охорони здоров'я, зростає рівень летальності переважно серед дітей. Ця лікарня в Даці переповнена, вона розрахована на п'ятсот пацієнтів, але прийняла вже тисячу двісті, у ста вісімдесяти лихоманка денге, більшість хворих – діти.
У сина взяли аналізи в місцевій клініці. Там сказали, що рівень тромбоцитів знизився до двадцяти трьох тисяч, і дитину треба якнайшвидше госпіталізувати.
У моєї племінниці висока температура з минулого тижня. Вона не може їсти, бо її постійно нудить. Уночі була гарячка. Лікарі сказали почекати ще три дні, щоб зрозуміти, як розвивається хвороба.
За даними Головного управління охорони здоров'я Бангладеш, за перший тиждень жовтня в усій країні виявили понад п'ятдесят тисяч випадків лихоманки денге, більш як двісті пацієнтів померло.
Упродовж кількох років ми лікували багатьох хворих на лихоманку денге, але летальність була нижчою. Принаймні так було в нашій лікарні. Але цього року тенденція інша. Можливо, до нас надійшло менше пацієнтів із денге, але порівняно з попередніми роками померлих стало більше.
Органи охорони здоров'я попереджають, що ситуація може загостритися, якщо не вжити негайних і злагоджених заходів щодо боротьби з комарами. Наразі влада майже нічого не робить. Також зростає кількість випадків зараження вірусом чикунгунья, який теж переносять комарі. І хоча ця хвороба рідко призводить до смерті, вона часто викликає сильний біль у суглобах і тривалу слабкість як у дітей, так і в дорослих.
Низка вулканічних вивержень в Ісландії триває майже два роки, і це кардинально змінило життя міста Гріндавік. Під час дев'яти вивержень потоки лави зруйнували дороги та будинки і залишили тріщини в землі та багато разів змушували мешканців евакуюватися. На початку дві тисячі двадцять четвертого року лавовий потік увійшов до міста і знищив три житлові будинки. Нині ця територія оточена і дітям заборонено наближатися до місця руйнувань. Частина мешканців повертається. Уряд ініціював спеціальну програму викупу житла. Ті, хто погодився на продаж, мають три роки, щоби викупити нерухомість назад. Багато родин уже переїхали до інших міст, і доля Гріндавіка залишається невизначеною. Власник магазину «Вігнір» каже, що його дружина не хоче повертатися до Гріндавіка. Сім'я переїхала до іншого міста, що за тридцять п'ять хвилин їзди. З його слів, багато жителів не впевнені, що життя тут зможе стабілізуватися, бо виверження можуть повторитися.
And that means that if we want to buy it again, two, three years later, we can.
Це означає, що якщо ми захочемо купити будинок знову, через три роки ми зможемо це зробити. Тож маємо коло півтора року, щоб вирішити, чи хочемо ми викупити будинок і повернутися.
So we have now approximately one and a half year to.
Ця невелика пекарня і далі працює попри відсутність стабільного потоку клієнтів. Її власник пояснює, що для мешканців важливо не припиняти діяльність.
It is always like that. You, you try to, with your life, you want, you don't want to stop.
Так завжди буває, ти стараєшся, не хочеш зупинитися, ти хочеш працювати далі й маєш вірити.
You want to keep going and you have to believe.
Зараз у місті майже не залишилося інфраструктури. Працює лише пекарня, один магазин та кілька ресторанів. Усі школи закрили. Молодь змушена вчитися в інших населених пунктах. Водночас науковці попереджають, що вулканічна активність триває і вони очікують нове десяте виверження.
Північна півкуля Землі темніє швидше за південну. Про це заявили науковці з Норвегії. З їхніх слів, планета відбиває менше сонячного світла і дедалі більше енергії залишається в атмосфері. Старший науковий співробітник Центру міжнародного дослідження клімату Ейвінд Годнебрух пояснює, що дані зі супутників показують зростання поглинання сонячного випромінення.
We have the satellite record from two thousand one approximately, uh, and it has been increasing quite a lot.
Ми маємо записи з дві тисячі першого року, і відтоді показник зростає досить сильно. У цьому дослідженні ми з'ясували, що збільшення відбувається швидше в північній півкулі, ніж у південній.
And, uh, what we so it means that Earth is getting darker and the northern hemisphere is getting darker, um, faster than the southern hemisphere.
Це означає, що Земля темніє, і північна півкуля темніє швидше за південну.
Наука пояснює цей процес просто: що більше сонячного світла поглинається, то темнішою стає поверхня і то вищою стає температура.
It's a bit like having a, a black t-shirt on, uh, <laughs> on a summer day.
Це трохи схоже на чорну футболку влітку, у ній спекотніше, бо вона поглинає більше сонячного світла.
You get, uh, warmer because you absorb, uh, more sunlight because it's a dark t-shirt.
Якщо вдягти білу футболку, більше світла відіб'ється і буде прохолодніше. Те ж саме відбувається із Землею.
If you have a white t-shirt, more of the sunlight is.
Зі слів науковця, одна з головних причин цього ефекту – зменшення аерозольного забруднення. Ці частинки раніше відбивали сонячне світло і робили хмари світлішими.
And when you remove these reflecting particles, that means that more of the sunlight is, is absorbed.
Якщо прибрати ці відбивні частинки, поглинається більше сонячного світла. До того ж аерозолі впливають на хмари.
Uh, but and they do not only reflect sunlight, but they also affect the clouds.
Коли повітря забруднене, хмари стають світлішими, що також охолоджує клімат. А коли ви очищаєте повітря, хмари темніють, і це дуже впливає.
So uh, the clouds also get, get darker, and, and that's uh,
Науковці зазначають, що процес може вплинути на розподіл опадів, океанічні течії та довгострокові погодні моделі. Водночас, наскільки тривалим буде це потемніння, залежить від майбутніх викидів парникових газів і аерозолів, а також від того, як кліматична система відреагує на потепління. Какао на світових ринках дешевшає. Ціни на нього вже наближаються до півторарічного мінімуму. У Лондоні ціна знизилася приблизно до п'яти тисяч трьохсот доларів за тонну. Причому минулого тижня вона й узагалі спускалася до п'яти тисяч ста п'ятдесяти доларів. За даними Джей Пі Morgan, у третьому кварталі перероблення какао у світі показало слабку динаміку, попри окремі позитивні результати. У Північній Америці обсяги перероблення зросли на три цілих дві десятих відсотка порівняно з минулим роком. Однак у Європі вони знизилися на чотири цілих вісім десятих відсотка, а в Азії більш ніж на сімнадцять відсотків. Водночас експорт какао з Кот-д'Івуару, найбільшого світового виробника, зменшився до ста тридцяти двох тисяч тонн з початку сезону. Це майже на третину менше, ніж на рік раніше. Як очікують, цього року обсяг світового виробництва какао сягне чотирьох цілих шести десятих мільйона тонн. Це на десять відсотків нижче, ніж роком раніше. На тлі цього ціни на каву пішли в протилежному напрямку. Арабіка подорожчала на дві цілих дві десятих відсотка, чому сприяло скорочення біржових запасів. Водночас світовий ринок кави лишається стабільним. Попит оцінюють приблизно в десять цілих п'ять десятих мільйона тонн, а виробництво залишиться на рівні близько десяти цілих двох десятих мільйона. Ціни зростають також на ринку цукру. Вартість сирцю збільшилася на одну цілу чотири десятих відсотка, а білого цукру на одну цілу вісім десятих відсотка. Ціни на цукор за останні шість місяців зросли майже на дванадцять відсотків, що пов'язано з погодними ризиками та високим попитом в Азії.
У Варшаві пройшов конкурс на найважчий гарбуз у країні. Перемогу здобула Клементина завважки п'ятсот сорок шість кілограмів. Новий національний рекорд Польщі. Її виростив сорокавосьмирічний житель міста Скерневіце Пшемислав Грухала.
Nikt jej nie zje. Chyba. Chyba że, że zwierzęta jakieś, króliki jak mają.
Він зазначив, що вирощує гігантські гарбузи вже шість років і з кожним сезоном його врожай стає більшим.
To jest pierwszy, pierwsza dynia taka duża, pierwszy rekord Polski.
Це перший гарбуз таких розмірів, і це польський рекорд. До цього я виростив гарбуз вагою триста тридцять кілограмів.
Drugą największą miałem trzysta trzydzieści, a ogólnie już sześć lat hoduję dynię i co roku miałem większą, większą dynię.
Загалом я займаюся цим уже шість років, і щороку результат кращий.
Ще один учасник конкурсу, тридцятип'ятирічний Адам Юрчук, розповів, що гігантський гарбуз треба доглядати щодня, інакше його ріст швидко сповільнюється.
No taka dynia potrzebuje bardzo dużo poświęcenia czasu.
Такий гарбуз потребує багато часу та уваги.
Praktycznie musimy codziennie przy, przy tej dyni chodzić.
Про нього треба дбати практично щодня.
Musimy rano wstać, odkryć tą dynię, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy nic się nie uszkodziło, nic się nie stało.
Уранці ми встаємо, відкриваємо його, перевіряємо, чи все з ним гаразд, чи нічого не пошкодилося, а ввечері знову накриваємо, щоб вночі йому було тепліше.
A na wieczór musimy ją przykryć, żeby w nocy było jej cieplej.
Представник ботанічного саду Польської академії наук Аркадіуш Новак каже, що конкурс став частиною осіннього свята рослин і зібрав учасників з усієї країни.
Bo no, dynie, choć przybyły do nas z Meksyku, są w Polsce bardzo znane i znane są z tego, że dopasowują się kolorystyką wtedy, kiedy z kolei nasze rośliny albo już zamierają, albo żółkną, pomarańczowieją.
Хоч гарбузи прийшли з Мексики, у Польщі вони добре відомі. І їх кольори та розміри особливо виділяються, коли наші місцеві рослини вже в'януть або жовкнуть.
Польща – один з найбільших виробників гарбузів у Євросоюзі. За даними уряду, у дві тисячі двадцять четвертому році в країні гарбузи вирощували на площі понад дев'ять тисяч гектарів. Основні покупці – Німеччина, Словаччина та Чехія.
When you are fearless.
Медбрат Род Саласай грає на гітарі прямо біля ліжка пацієнта в американському місті Сан-Дієго. Він працює у відділенні відновлення після наркозу і вважає це частиною своєї роботи. У лікарнях США дедалі частіше застосовують музику для полегшення болю. Дослідження показують, що мелодії допомагають розслабитися і швидше відновлюватися після операцій.
I'm actually uh, a registered nurse at the Rapid Recovery Unit at the Jacobs Building, right?
Я дипломований медбрат відділення швидкого відновлення цієї лікарні. Моє головне завдання – стежити, щоб пацієнт відновився після анестезії.
And my main job is to make sure the patient actually recovers from anesthesia.
Род каже, що поєднує медицину та музику, щоби допомогти пацієнтам не лише фізично, а й емоційно.
I'm uh, equally blessed to be able to do what I do best, which is nursing at the bedside, because I treat all my patients as my family.
Мені пощастило робити те, що я вмію найкраще – доглядати за пацієнтами біля їхнього ліжка. Я ставлюся до кожного як до члена своєї сім'ї.
Because we, we just don't heal their physical and medical needs, but also the emotional.
Музика допомагає лікувати, адже ми дбаємо не лише про тіло, а й про душу та емоції.
And uh,
За його словами, музика справді впливає на стан хворих.
I always find that music and pain medication works side by side to, to achieve a, a really good level of comfort.
Музика та знеболювальні працюють разом і допомагають досягти комфорту. Коли біль трохи минає і звучить музика, пацієнт розслаблюється і краще почувається.
Один з пацієнтів каже, що його здивувала така турбота.
I was expecting a typical nurse that just comes in and do his or her job, and that's it.
Я чекав на звичайного медбрата, який просто виконує свою роботу, а Род прийшов із зовсім іншим настроєм та атмосферою. Це допомогло мені відволіктися від болю і зосередитися на одужанні.
And uh, Rod came in here with a whole attitude and atmosphere. Thank you.
За останні шістнадцять років Род зіграв для близько двох тисяч пацієнтів. Він упевнений, що музика допомагає не лише пережити біль, а й повернути надію.
It's really actually smile more, and uh, actually the mood has, has always changed for the better.
Після таких сеансів у людей змінюється настрій, вони частіше всміхаються. І це неймовірно надихає.
За даними Американської асоціації музикотерапії, у С Ш А працює понад десять тисяч сертифікованих фахівців, які застосовують музику в клініках, будинках для людей похилого віку та центрах реабілітації. Рекордну кількість глиняних ламп запалили з нагоди свята Дівалі в індійському місті Айодг'я штату Утар-Прадеш. Церемонію провели на березі річки. Тут зібралися десятки тисяч людей.
Загалом виставлено два мільйони шістсот сімнадцять тисяч двісті п'ятнадцять запалених ламп. Це найбільша кількість ламп у світі. Ми провели підрахунок трьома способами. Результат зафіксувала книга рекордів Гіннеса.
Дівалі – головне індійське та індуїстське свято. Його відзначають у всій країні. Воно символізує перемогу добра над злом, а також початок усього нового. Тому Дівалі – це ще й святкування Нового року. Свято триває п'ять днів. У цей час заведено запалювати лампи та запускати феєрверки. Також люди дарують одне одному сувеніри та частування. В індуїзмі Айодг'ю вважають місцем народження бога Рами. Сюди щороку приїздять десятки тисяч прочан. У місті також є буддійські храми та пам'ятки інших релігій.
У захопливу подорож стародавнім Єгиптом запрошують у Нью-Йорку в Метрополітен-музеї. Гості нової виставки можуть простежити, як у різні періоди цієї цивілізації люди зображували божеств. Вона існувала чотири тисячі років. Першим зустрічає відвідувачів Амон-Ра, бог сонця та верховне божество в давньоєгипетській релігії.
Бог Амон-Ра захищає фараона Тутанхамона, якого тримає перед собою. Божество сидить у своєму одязі, прикрасах та характерній короні із пір'я.
На виставці богу Ра відвели цілий зал.
У центрі уваги, звісно ж, бог сонця Ра. Тут він показаний у вигляді гігантського жука-скарабея. Це його ранковий вигляд. Жук вихоплює сонце з підземного світу і підіймає його на небо. Ось так Ра керує світом. Ра – джерело світла й тепла.
Давні єгиптяни мали майже півтори тисячі божеств. Виставку присвячено двадцяти п'яти головним. Серед них Хатхор.
Це жінка, вона має багато ролей. Це богиня родючості, музики і так далі. Вона око Ра, бога сонця.
Осіріс – цар потойбіччя.
Осіріс муміфікований, але його обличчя приємне й умиротворене.
Анубіса зображували з головою шакала або собаки. Він відповідав за похоронні ритуали та бальзамування і супроводжував померлих у загробний світ. А на цьому рельєфі зображена Маат, богиня істини, справедливості й порядку. Ще одне важливе божество – Гор, покровитель фараонів і царського дому. Його зображували з головою сокола. Перлина експозиції – золоті статуетки Осіріса, Ісіди та Гора. Цей твір мистецтва тимчасово надав Лувр. Загалом на виставці демонструють понад двісті артефактів – від великих статуй до мініатюрних статуеток. сто сорок експонатів належать Метрополітен-музею, решту надали музеї з інших країн.
У Парижі готуються продати на аукціоні невідому картину П'єра Огюста Ренуара. Роботу «Дитина з іграшками» не показували публіці, відколи її написали понад сто років тому. Картину митець написав до тисяча дев'ятсот десятого року. Потім подарував своїй учениці й подрузі Жанні Бодо.
On peut voir qu'il y a des, des parallèles assez importants, une construction assez pyramidale, notamment ce, ce, ce triangle qu'on retrouve dans
Відтоді полотно було в її сім'ї. Тепер його вперше виставлять на аукціон. На картині син художника Жан Ренуар зі своєю годувальницею Габріель Ренар, однією з улюблених моделей майстра.
C'est surtout qu'on était très étonné par, euh, par la fraîcheur du tableau.
Нас особливо здивувало те, наскільки свіже на вигляд це полотно. Картина повністю зберегла свої барви, її не було перетягнуто, підретушовано чи покрито лаком.
C'est-à-dire que c'est un tableau qui a gardé toutes les couleurs euh, parfaitement nettes, qui n'a pas été retoilée, qui n'a pas été retouchée, qui n'a pas été revernie.
Тож вона справді у винятковому стані. І якщо уважно придивитися до полотна, можна побачити, що з країв залишилися вільні ділянки.
Donc c'est vraiment un état exceptionnel. Et si on s'approche de la toile, on verra qu'il reste encore un peu de libre sur les bords.
Ніхто до них не торкався, тож, мабуть, останнім, хто чіпав це полотно, був сам Ренуар.
Personne n'y a touché. Donc la dernière personne qui y a touché,
Аукціоніст Крістоф Жорон Дерем зазначає, що в картині відчутна особиста, майже сімейна атмосфера.
On voit cette relation très douce entre Jean Renoir et Gabrielle.
Ми бачимо дуже ніжні стосунки між Жаном Ренуаром та Габріель, яка вміє утримувати дитину, щоб Ренуар міг її намалювати.
Euh, Gabrielle qui sait maîtriser l'enfant euh, pour que Renoir puisse le peindre.
Габріель не просто нянька, вона була не тільки годувальницею, а й однією з головних моделей Огюста Ренуара.
Alors, Gabrielle, c'est pas n'importe qui. Gabrielle, c'est non seulement la nounou de Auguste Renoir, mais c'est également un de ses grands modèles.
Вона позувала йому майже двісті разів.
Elle a posé presque deux cents fois pour euh, Renoir.
Аукціон відбудеться двадцять п'ятого листопада в Парижі. За оцінкою організаторів, полотно продадуть за щонайменше мільйон євро. Проте фахівці не виключають, що через рідкісність картини та її стан ціна може виявитися ще вищою.
Тунель на тайванському острові Цзіньмень, який колись побудували для захисту військових суден від обстрілів з боку К Н Р, сьогодні став сценою для музичного фестивалю. Учасники виступають на платформі всередині тунелю, стіни посилюють звук і створюють особливу акустику. Зі слів організаторів, програма містить твори Моцарта, Бетховена, а також мелодії Тайваню та материкового Китаю.
Ми дали цьому тунелю нове життя. Це не просто туристичне місце, куди заходять або повз яке проходять. Ми вдихнули в тунель життя, сподіваючись, що коли люди ввійдуть, вони відчують музику. А музика розповідає історію цього тунелю.
Публіка спостерігає за виступом, спускаючись сходами та йдучи вздовж освітлених стін. Деякі глядачі фотографують, інші навіть роблять замальовки.
Виступ мене по-справжньому зворушив не лише звуком і відлунням у тунелі, а й тим, що я чув звук прибою, який долинав ззовні. Це потужне почуття, яке повністю поглинає, дуже важко висловити. Це можна відчути лише особисто, перебуваючи тут.
Фестиваль проходить на острові, який розташований поруч з узбережжям материкового Китаю. У минулому Цзіньмень зазнавав обстрілів, а тепер приваблює туристів з усього регіону.
Я мала таке відчуття, ніби сама стала інструментом. Зазвичай, коли я приходжу на концерт, я сиджу в залі, а коли виконую оперу, я на сцені і співаю. Я не можу сидіти разом із музикантами, але цього разу я була просто біля них, і коли я не співала, я могла насолоджуватися красою музики.
Організатори повідомили, що цього року тунель прийняв шість музичних вистав, кожну з яких відвідало по двісті осіб. Фестиваль проходить сімнадцятий рік поспіль. Усі квитки на нього розкупили за дві хвилини. На цих заняттях з йоги в Дубаї усміхаються всі. Настрій підіймають цуценята та маленькі собачки. Присутність грайливих тварин створює затишну атмосферу.
Цуценята дарують багато любові, і такого не відчуваєш щодня, якщо вдома немає вихованців. Тому я приходжу займатися щоразу, коли з'являються нові цуценята. Тож кожне заняття зовсім не схоже на попереднє.
Собак привозять з місцевих притулків. Спілкування з ними допомагає заспокоїтися і набути душевної рівноваги. Щенята теж мають зиск, адже деяких назавжди забирають із притулку.
Також із прибутку від занять, які ми проводимо спільно з притулками, ми робимо пожертвування для тварин. Навіть якщо ви не маєте вдома місця і не можете взяти собаку, відвідування заняття допоможе оплачувати ветеринарні послуги, їжу та оренду приміщень для притулків.
Одне заняття коштує приблизно шістдесят євро. Частина доходу йде на благодійність. Проєкт «Йога з цуценятами» допоміг уже п'ятнадцятьом собакам знайти новий дім.